Футболка, яка зігріватиме не лише тіло, а й душу. Саме такі подарунки для наших захисників створюють діти своїми власними руками. Ініціаторами такої акції є члени Ротаракт-клубу в Івано-Франківську. Кажуть, розфарбований одяг передадуть у госпіталі воїнам, які перебувають там на реабілітації.
Ми дуже тісно співпрацюємо з Ротарі-клубом. Вони подали нам ідею розмалювати футболки і роздати їх військовим, підняти їм настрій. Ми збираємось на певні години, запрошуємо різних дітей, дуже часто це біженці. Роздаємо їм футболки, фарби, і вони розмальовують в патріотичних тонах, з патріотичними написами. Загалом, щоб підняти якось настрій, бойовий дух. Деякі діти навіть повторно приходять, їм настільки подобається, що вони готові приходити по декілька разів.
Чергову акцію із розпису футболок організатори вирішили провести й у Франківському центрі туризму і краєзнавства учнівської молоді.
Такого типу захід ми проводимо вперше на базі нашої структури, але він є дуже необхідний і на часі через те, що кожен з наших захисників, який на фронті отримає таку патріотичну футболку, намальовану дитячими руками, він буде відчувати те тепло, яке діти передають йому через пензель та фарбу.
Це вихованці дитячо-юнацького клубу «Глобус», які відвідують постійно наш клуб, і вони дізналися, тобто я їм розповіла, що буде такий цікавий патріотичний хендмейд. Я назвала це патріотичний хендмейд до Дня миру з любов'ю до ЗСУ, з вірою у перемогу. І коли я дітям про це повідомила, і батькам, то не залишився ніхто осторонь, ви бачите, яка кількість діток присутня, і то не всі, які хотіли би взяти участь в цьому хендмейді.
Загалом, щоб розписувати футболки у патріотичному настрої, прийшли понад 10 дітей. Серед них і Кирило, який приїхав на Прикарпаття із Миргорода Полтавської області.
Я малюю тигра, тому що українські військові – це справжні тигри. Тут розмалювати його оранжевим, і ще подобавляти пару різних надписей на кофті. ЗСУ сильніше, ніж тигри, подобається.
Долучилась до акції і Вероніка. Юна франківчанка вирішила намалювати Україну.
Тому що це допомога для ЗСУ, і вони захищають нашу Україну, і це все для них. Я дуже хотіла її намалювати, я її люблю дуже-дуже сильно.
Головна мета проєкту, зазначає практична психологиня ліцею імені Миколи Сабата Наталія Павлюк, це подарувати підтримку та затишок і нашим дітям, і нашим воїнам.
Проект покликаний Допомагати діткам справитися зі своєю внутрішньою тривогою. Вони промальовують, вони знають, що їхня робота важлива і вона, ну, потрібна воїнам, тому що для воїнів ці роботи вони допомагають відчути підтримку дітей. Тобто вони розуміють, для кого вони воюють, що це наше майбутнє. І, відповідно, це такий проект, який об'єднує, ну, потреби і маленьких, і дорослих, і об'єднує їх.
Загалом діти мають розфарбувати 200 футболок. Нині готовими є уже понад півсотні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».